Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо слухати дует виконавців SadSvit та СТРУКТУРА ЩАСТЯ «Силуети». Чесно кажучи, вперше чую про цих виконавців, не знаю жанру, не знаю, що то буде. Порекомендували підписники під одним із минулих відео, то будемо зараз слухати та намагатися в аналіз. Давайте ми почитаємо, що пишуть виконавці під відео. Дякую всім за перегляд. «Силуети» – це перша пісня з майбутнього альбому, в якій вкладається неймовірно багато сил. Всіх поцьомав. І більше нічого з опису немає, але якщо сил багато, так, то повинен бути гарний контент. Давайте слухати. Росія – країна-терорист однозначно. Прикольний інструментал.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонися тим вогням, зорі там лиш посміхнись.
Так, зараз перед дропом поставлю паузу. Мені вже хочеться, чесно кажучи, відкрити текст, бо, ну, здається, що тут є якийсь так е, сенс, то послухаємо. Кльово, стильно звучить, стильно.
Тим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети, каже, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети, каже, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети, каже, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети, каже, що там спокій.
Прикольний текст. Прикольний текст і прикольне звучання. Ду- дуже стильно звучить.
Дофамінова гра, дофамінова яма, мій тебе відправить в рай, мене під ногами рана.
Кайф.
Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емоцій задарма зірваю зубами. Невербальна участь сирот перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму курим
Ем, єдине, що не подобається, важко, важко чути, то, то не дикція, так, то ось ці фільтри, які на голос накладені, трохи мішаються голос з бітом. І, ну, я розумію, що це такий стиль, що це так треба, так, але просто, ну, треба почитати.
Минулий рік був дійсно краще, минула ніч не зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настав.
Жир.
Я поглянув тобі в очі, силуети каже, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети каже, що там спокій, все ж надії, що там добре, силуети каже, що там спокій, я всі бачу небо й море, силуети каже, що там спокій.
Заїдає в голові. Запам'ятовується.
Я поглянув тобі в очі, силуети каже, що там спокій, я згадав всі наші ночі, силуети каже, що там спокій, все ж надії, що там добре, силуети каже, що там спокій, я всі бачу небо й море, силуети каже, що там спокій.
Composer SadSvit. Круто, круто, мені, мені сподобалось. Е, єдине, що хочеться, напевно, мені дізнатись, я так розумію, то був у нас дівочий голос. Давайте ми, ну, щоб я був трохи в темі. SadSvit, то в нас хлопець, а структура щастя. Структура щастя. Ага, то в нас дівчина, окей. Буду, буду, ну, буду в курсі. А, дуже стильово звучить, дуже самобутно і дуже стильний кліп. Мені подобається, чесно кажучи, таку музику, ну, в мене немає такого в моєму плейлісті, але тепер однозначно буде сто відсотків. Звучить кльово. І приспів, приспів заїдає, тобто він запам'ятовується. Ритм, ритм, ритм гарний, але давайте текст. Мені, мені, мені щось підказує, що там ще й гарний текст, але просто е, через всі ці фільтри, через цей стиль його трохи важко розібрати сходу. Ну, давайте подивимось, що вони тут нам кажуть. Це мені одразу, ось це я почув, одразу зловив.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети, кажу, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети, кажу, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети, кажу, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети, кажу, що там спокій.
Угу. Так, ну щось... Е... Це кльово, мені, мені одразу сподобалось, але е, люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому, так, чому, чому? І я ось е, щось я до цього причепився, я намагаюсь знайти в цьому ж куплеті відповідь на це питання, так? Нема слідів, але чому? Може, може я його не бачу, да? Вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там, лиш посміхнись. Цікавий, цікавий текст, цікавий над ним, ну, є про що подумати. Але такий трохи, трохи складний. Ем, такий стиль, мені, мені дуже подобається такий стиль тексту, поясню чому. Він такий м, загадковий, так, у нас. Ем, я в колишньому там грав з одним чуваком в гурті. Ось, ну ще там, може, році в чотирнадцятому-п'ятнадцятому десь там. Ось, і в нього зараз псевдоним сценічний Макс Балтімор, там, хто з Харкова, <laughs> може, якщо будете дивитись, там, е, ну, бачили, можливо, там чувак стоїть на площі Конституції та на Бекетова часто в метро, там грає на гітарі. І його власні пісні, власне, про що, про що я говорю, його власні пісні, ось того Макса, вони ось в такому ж стилі. Я, я не знаю, як його назвати, він якийсь такий, знаєте, містичний, і в ньому є щось загадкове. Тобто хочеться так розгадати. Тут такі, ем, тут такі образи йдуть, так, бо божі вісники без сенсу кричать провісники, там твій шлях брехня, поклонись святим вогням. Ну, воно таке, так, таке, таке загадкове. Тобто, і, і ось ця атмосфера вкупі з текстом, вона е, дуже крута, але тут треба, ну, включити голову, щоб зрозуміти сенс. Давайте ми послухаємо ще е, другий куплет.
Дофамінова гра, дофамінова яма, амінь тебе відправить в рай, під ногами мана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емотиві задарма зірве їх зубами. Невербальна участь сирот перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму курим смок. Минулий рік був дійсно краще, минула ніч не зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало.
Я поглянув тобі в очі силуети.
Ось це взагалі сильно. Ну, дофамінова гра, дофамінова яма. Так, граємось з емоціями. Амінь тебе відправить в рай, міна під ногами мана. <laughs> Ну, така гра слів. Емоційне вигорання емоції плями. На шляху емотивіст. Давайте я буду е, з вами одразу бути більш образованим. Емотивізм – суб'єктивістська теорія моралі, яка заперечує об'єктивне значення етичних понять. Ага, зрозуміло. На шляху емотивіст задарма зірве їх зубами, зірве, зірве емоції. Тобто емотивіст – то людина, яка е, заперечує значення етичних понять, і він твої емоції задарма зірве зубами. Невербальна участь сирот перетворить світ в порок. Ви що? Більшість з нас росли без тата, замість диму курим смок. А, ну, тут, тут також, може, може є, може ви мені скажете, тобто для мене ось ця, ну, просто гарна рифма є і англіцизм, так? Тобто в цілому більшість з нас росли без тата, ну, я також всій більшості замість диму курим смок. Минулий рік був дійсно краще, був. Минула ніч нас зґвалтувала. Ось це, знаєте, я коли цю, ці дві строки прослухав, в мене одразу флешбек. Ну, я собі уявив, ніби, ніби ця виконавиця, вона каже ці строки двадцять четвертого лютого, так? Типу, минулий рік був дійсно кращий, але минула ніч, так, з двадцять третього на двадцять четверте нас зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало. Ну і ось ці чотири строки в мене чомусь асоціюються з війною, не знаю. Але, але взагалі, взагалі, ось цей куплет, він, він дуже сильний. Він, він дуже сильний, мені дуже, дуже подобається текст, і дуже подобається, як він, як він, як він поданий в самій пісні. Да? Давайте, якщо ви там не проти, я ще разочок хочу послухати його.
Дофамінова гра, дофамінова яма, амінь тебе відправить в рай, Під ногами мана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емоцій візи, дарма зірве їх зубами. Невербально очі сирот перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму кури звук. Минулий рік був дійсно краще, минула ніч не зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало.
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети кажуть, що там спокій, я поглянув.
Круто. Круто. Мені, мені сподобалось. Дуже, дуже, я б сказав, він... Цей трек, він розумний. Тобто, в мене зараз є бажання ще його послухати, так? Ну, я, як ми зазвичай так рефлексуємо над музикою, тобто треба там пісню послухати, там йде спочатку наше перше враження просто про музи, музику, там так, потім ми декілька разів послухати, вже прислуховуємось до слів, до інтонацій, до тексту. І чим більше ми слухаємо ту чи іншу пісню, так, тим більше ми ловлюємо так суть, суть. І мені, от я чесно кажу, мені, мені хочеться послухати. Я добавлю її собі в Apple Music, і я буду слухати цей трек, рефлексувати над ним. Дуже цікаво, дуже цікава робота. А, другий куплет мені той, що дівчина, так, структура щастя. Треба хоч дізнатися, як її звуть. А, він, він, як на мене, він сильніший, ніж перший, ну, з точки зору тексту. Тобто тут, ну, ось з першого, з першого прослуховування, так, ось я два рази послухав, почитав текст, я не зовсім розумію, що, ну, що тут, що тут сказано, про що. Тобто люди йдуть, ідуть в пітьму, нема слідів, але чому? Чому? Є питання. Ну, а питання, питання тут, як на мене, залишається відкритим. Так, далі вітер стих божі вісники та без сенсу кричать всі провісники. Добре. Добре, кричать без сенсу провісники. Це твій шлях і він брехня, це не ти лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Де там, там, де вогні, де вогні, чому нема слідів. Ну, тобто не, не дуже, не дуже воно до мене дійшло, воно кльове по атмосфері. Так, ось по атмосфері, якщо, ну, типу, якщо не зовсім там не намагатись зрозуміти, про що воно, а просто там е, сидіти в цій атмосфері, воно круто. Але тут, з точки зору тексту, І з точки зору там сенсів, так, мені сподобалось більше. Ось, крутий трек. Крутий, однозначно крутий, однозначно буду його е, слухати. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподобалось, що... Сподіваюсь, що вам сподобалось. Е, якщо е, ви можете мені тут щось пояснити, так, що я не зрозумів, не побачив, пишіть це в коментарі, я обов'язково прочитаю, е, обов'язково вам всім відповім. І я думаю, що ми ще послухаємо цих виконавців, тому що прикольний жанр, він, він самобутний, так, він не схожий ні на що інше, він не попсовий, в нього кльова атмосфера, так, і дуже цікавий текст, над яким можна, так, за нього можна поспілкуватись, над ним можна подумати. Кльово, ну тобто, дуже круто. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.